Всім привіт! Це відео буде цікаве, напевно, більше майстрам і працівникам оптики. Вчора я порушив тему з приводу перевіряти розмітку від виробника, коли ви виготовляєте щось рецептурне та складне, і коли лінзочка приходить з розміткою. Наглядний приклад того, як не треба робити окуляри. Це у нас офісні окуляри, оправа у нас силует. Заздалегідь я вже поклав контрольні точки. Як бачимо, обидві лінзи мають нахил. Одна більше, одна менше. Зіниці мають бути на однаковій висоті, але все одно видно, що навіть висота цих контрольних точок дуже відрізняється між собою. Чому так сталося, мені важко уявити. Ці окуляри робили в Києві. Можливо, лінза прийшла з стертою розміткою. Наприклад, як ось тут. І майстер полінувався відновити розмітку та зробити все як потрібно. І тому вийшов такий результат. Інших поважних причин, навіть ніяк сказати поважних, це не є поважна причина. Бо якщо б з розміткою все було добре, і майстер витащив одну лінзу і побачив, що є нахил, він би зупинився. І принаймні другу лінзу виточив би так, як треба, щоб зібрати хоча б щоб одну лінзу зберігти. Це мені невідомо. Але якість виконання цих окулярів залишає бажати кращого. Тут використовується матеріал Trivex, був використаний. Фаску зняли, стружку, яка залишилась після фаски, не зняли. Прогал внизу лінзи. При тому з двох сторін. Невідомо, навіщо це було зроблено, точніше, з яких причин, чому так сталося, чому так знехтували якістю. Це дуже печально. Останнім часом все більше і більше потрапляють окуляри, де якість залишає бажати кращого.
Ось якось так. Сумно, але зараз це все будемо переробляти. Відновлювати контрольні точки, так як розмітка тут майже повністю стерта. Та й робити все так, як потрібно за рецептом. Якщо будуть якісь питання, задавайте.